Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Вітаю вас! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні у мене невеличке рекламне відео, рекламний відеоролик. Чому рекламний? Тому що я продовжую вас знайомити з товарами фірми ЗВК СЕЛО. Компанія ЗВК СЕЛО, західна ветеринарна компанія, надала мені кілька своїх препаратів для огляду і для тестування. Хочу вам сьогодні розказати про засоби дезінфекції Йодоклін і Йодерин. Засіб для дезінфекції Йодоклін використовується для чистки, дезінфекції свинарників, пташників, корівників, хлівів, кліток, вольєрів, от, а ще рани і пошкодження шкіри тварин, транспорт, що перевозить тварин і птицю. Шановні мої глядачі, дія цього засобу знищує бактерії, віруси, грибки на поверхнях і в повітрі, поглинає вологу в місцях застосування, поглинає запахи, профілактика захворювань дихальних шляхів, профілактика появи пташиного кліща, відлякує дорослих комах та знищує личинки і при довготривалій дії вбиває спори. А чим найбільше сподобався мені цей препарат, що він безпечний для людей і тварин, і його можна застосовувати як в порожніх приміщеннях, так і в присутності тварин. Шановні мої глядачі, у нас в клітках живуть кролі, курчата, молодняк, от, і ми щотижня чистимо клітки. І, звичайно, що нема можливості переселяти пташенят або кроленят в іншу клітку. Тому ми чистимо е, клітки в присутності жителів, скажімо так. От гляньте, ось тут у нас курчата, це молодняк е, курей, несучок, домінантів. Щотижня я вичищаю в них і одразу проводжу дезінфекцію. Хочу вам показати, як саме це відбувається. Найперше, найперше мені треба забрати годівницю, поїлку. Ну і тепер забираю всю цю підстилку. От. Оце за тиждень тут стільки назбирується. І підстилки, і посліду. От. Забираю це все в кошик. І потім викидаю все на компостну яму. Так.
От гляньте, бачите? Тут видно, що тут сухо, тут нема мокроти. Ну, зерна вони повигрібали, зерна вони дуже вигрібають багато. І я вже стараюся ставити піддон е, під годівницю, але ну, курка є курка, що ти їй зробиш? Але кажу, це не страшно. Ну, в нас тут нічого не пропаде, тому що зараз все оце, що я згребла, я викидаю на компостну яму, а там дорослі кури все доїдають, перебирають і все вичищають, підчищають. Так що в нас нічого тут не пропаде. Але про що я хочу сказати? Подивіться, мокроти тут нема. При тому, що курчат тут досить таки багато, що клітка не є аж надто висока, що підлога не січаста, що весь послід, тобто послід не падає на землю, послід тут всередині, на підстилці. Подивіться, тут сухо. Так, добре. Ми пробували кілька разів підвішувати годівницю ось так до, до верху клітки, але клітка невисока і курчата її постійно скидали. Тому годівницю ставимо на підлогу. От гляньте, зараз півники, курочки повністю всю цю підстилку порозгрібають і все зерно добре повикльовують. І поїлку, і годівничку також перемиваю у дезінфікуючому засобі. Ось, шановні мої глядачі, ще один препарат – це препарат йодерин. Бачите, дезінфекція ванн, ванночок, інструментів, систем подачі води, от, миття поверхонь, очищення посуду. Бачите, зразу вказано, як його розводити. Засіб дезінфекції. Перемиваю. От, і лишаю на пару хвилин, щоб все добре підсохло. От, гляньте, бачите, оце йодоклін. Ось, ось такий порошечок. От. От, гляньте, бачите? Підлогу зісипало, навіть трохи так і по стінах клітки пішов порошок. Все. Тепер підстилку, годівничку, поїлочку. Один раз їм сюди накидаю е, солому суху або кукурудзянку, кукурудзяні стебла висушені, перебиті на січкарні. От, другий раз накидаю їм сюди свіжу люцерку, вони будуть одразу скупти всі листочки. От, і за, от, за день до вечора вони вже всі листочки повискубують, тут залишаться лише самі стебла. От, гляньте, чистота і порядок. Все чистеньке, все перемите. Так, ще зараз водички свіжої налию.
О! Так само проводимо дезінфекцію і у хлівчику, де в нас зараз є молодняк бройлерів і молодняк індичат.
Туди перейди.
Угу. Ну, гарною ознакою того, що препарати справді якісні, є вигляд зовнішній і самопочуття наших птахів. Подивіться. Ось, курчат багато, клітка невелика, але наразі вони в нас ще в клітці, ми їх не випускаємо на загальний пташиний двір і ніколи їх не забираємо звідси, коли чистимо тут клітку, розумієте? Тобто дезінфекцію проводимо у присутності птахів. Як бачите, все добре. Гляньте. Щотижня я вичищаю послід курчат, щотижня даю їм нову підстилку. Ну і на протязі тижня час від часу підкидаю сюди свіжу підстилку, тому що посліду тут назбирується багатенько. І просто поверха, поверху цієї старої підстилки, яку я сьогодні накидала, я даю свіжу. Але гляньте, курчата чистенькі, подивіться, бачите, курчата чистенькі, на них посліду нема. Все добре, все чисто. От. Курчата здорові, а це саме головне. Курчата активні і здорові, а значить препарати якісні. Тому я ще раз хочу подякувати представникам компанії З В К «Село», які надали нам оці препарати для тестування. Нам вони сподобалися, препарати справді якісні. В описі під оцим відео, а також у першому закріпленому коментарі я залишаю посилання на сайт, де можна переглянути весь інший товар, який пропонує компанія З В К «Село», а також придбати товари компанії З В К «Село».
Так, добре, тут у нас все добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, а саме головне корисним, мені буде дуже приємно. Мирного, спокійного дня вам і хай вам гарно ведеться ваша господарка.